Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. День агронома продовжується, йде дощик. От, іду зараз сарайчик на обход. От, подзвонила, правда, вже мені і Надюшка, через пару хвилин треба виїжджати. І так, подивився направо і думаю, зараз засніму я коротеньке відео і дам відповідь на запитання, чого краще буряки сіяти після часнику. Так що, друзі, зараз по бистрячку це все діло зробимо. Трошки так нахилився над телефоном. Знову йде у нас дощик. От. І щоб мені не зробити так, як колись у мене було відео мінус там 8 тисяч, тоді той телефон коштував. От вийшло, що телефончик у мене гавкнув, тому що знімав відео для своїх підписників. Ну, такий буряк, ну, кому він, коням, коровам, козам там. Отакий хороший. Так що, друзі, із-за чого ми стараємося сіяти. Це і весною ми сіємо, щоб можна було використовувати на протязі літа, а після часничку отакий садимо і получаємо, ну, йому ще рости, отакий невеличкий бурячок. Отакий гарненький, солоденький, рівненький бурячок. Ну, якраз для нашої сім'ї хватить. І я вже в прошлому відео говорив, що багато підписників також зробили так, як я. Ну, занадто трошки, звісно, води. Чорнобривці зацвіли, красота. Так що, друзі, все, печемо у свинарничок, бо зараз буде мені телефончик. Так що дощик у нас іде, не знаю, там видно чи ні. Капає трошки стріхи. Ну отак. Міленький, але йде. Так що, друзі, вчора на днях ми, вчора ми зранку відлучили наших поросят. От, від нашої, не поросят відлучили, а відлучили ми нашу Рімочку. Рімочка вчора трошки кипішувала, ну, але все начебто добре. Так що сьогодні що прийшов? Прийшов, взяв таке відро і чуть-чуть підсиплю. Ще у нас є таке корито. Посовітував мені Коля Холостяк. Такий там є йогурт, сухе молоко. І я вирішив після одлучки також це все діло зробити, так як і він. Правда, він сухе молоко використовував для того, щоб підтримати поросят біля свиноматки, так як родилося в нього багато, і він його купив. Ну а потім так вийшло, що їх залишилося дев'ятеро. І Він все-таки спробував його згодувати, і результат тих поросят, які ми в нього брали, це результат сухого молока. Ну, можливо, я покажу, як воно називається. У мене є мішечок, ми прикупили. От. Ну, а зараз на даний момент зараз не молоко насипаю, а досиплю комбікорму. Комбікорм у нас двоєчка стартова, такий, як ми робили і для свиноматки, так само в кориті так і остався. От комбікорм, ну, вірніше, не остався, ми його туди так само і насипаємо. Так що молоко почав розводити там на літр 250-350 грам, кажись, до зірок. Бачите, все. Оце я їх так учив пить молоко. От що вони не хочуть пити молоко, вмочав пальці, пальці смокчуть, а в корито їсти не хочуть. Що я зробив? Я взяв їх обманув. Правда, їдять і сухий корм, це дуже-дуже добре. Я вже говорив, плюс в тому, що коли свиноматка їсть комбікорм, який, чи поросята їдять комбікорм, той, що їсть свиноматка, набагато легше і менше стресів для поросят перейти після того, після відлучки. Так що, ну, отак воно, зараз залізу до них, отак воно їдять, зараз покинуть і корито, поприходять до мене. Так що дівчинка, яка народилася в нас перша, ну отак ось, все, сразу побігалися до мене, да? Мої любознательні валерчики. О, що там таке? Тут осталася крупна гранула, от, мелкої, тому що ми свиноматки робили в тройки. Уже завтра ми вишкребемо і оставимо корито вже пусте. Ну, а ці ребята отак воно мене з'їдають. Мамки немає і кусючі взагалі капець. Ось, ну це просто страшне. Так що треба отсюди тікати. Люблять вони це все діло, пожувати, покушати. Ну, але по поводу сухого молока, замінника, розвели ми літр, на літр я дав 350 грам, зробив такий йогурт, так він, кажуть, називається йогурт, і додав, не хотіли їсти, я взяв яблучко, мелко-мелко порізав і вкинув туди. І почали вони носи сунуть, булькать, бульбашки пускати і начебто їсти. Так, це у нас ось група поросят, також ми відлучили, чи оставили саме менше порося з цієї групи, ще одну трошки меншу дівчинку і двоє рижиків із тої клітки, яка у нас була біля дверей. Ну, таким чином зробили такі групи. Так що, друзі, ну отак воно. Ребятки після відлучки себе почувають. Головна наша задача зберегти те, що в нас є. Оцю форму. Обично після відлучки вони худають. От, витягуються. Ну, а ми будемо дивитися. Ну, такі, головне, енергічні, активні, водичку п'ють, молоко випили, їдять. Так що будемо наблюдати, ніколи не підгодовував сухим молоком. Ну, але завжди щось, коли люди щось говорять толкове, То я думаю, що можна спробувати. Головне, що вони перестали їсти корм сухий. Почали їсти, ще пить молоко, випили, да? І їдять далі собі комбікорм. Так що я говорив вже давно тим людям, які використовують змішане харчування, традиційне з професійним, нічого тут страшного немає, просто все повинно бути в норму. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати відео, бо мене ще ці ребятки з'їдять. Ну, не знаю, відео не відео, але тікати точно буду я звідсіля, тому що зараз останеться тільки від мене тільки кепка, да? Ну, теж люблю я це все діло, люблю я уділяти їм час. Вони як маленькі діти, і вони також люблять, коли до них хтось приходить. Так що, друзі, все, тікаю, їсточки трошки підсипав, все не висипаю. Бункер бункером. Хтось казав, ой, бункерну кормушку зробив, накидав там повну кормушку. Ну, бункерна кормушка не іменно розчитана там, щоб насипати у неї там півтони чи 200 чи там 100 кілограм. А на кількість голів, там, наприклад, така кормушка може обслужити, там, грубо говоря, там 30-40 маленьких поросят. Тобто, якщо її загрузити, і на сутки хватить там на 30-40 поросят, які будуть у ті клітки, і обратно там вже, коли йде автоматична подача, досипає в ті бункера. Ну, якось так. Так що все чин-чинарем. Одна, вона дивиться, що трошки жидкішим, але активненька. Наблюдаємося, нічого лишнього не робимо. Воно, бачили? О, тобто свині ніколи жидкого не їли. Хтось мене питав, як переучити на жидке. Ну, в принципі, можна це зробити, якщо дуже-дуже захотіти. І, в принципі, коли в мене були перші поросята, то ми годували збалансовано, ну, змішано і збалансовано. Тобто в мене були і картопля варена, і комбікорм також був, але я заливав холодною водою, гарячою не заливаю. От, тобі ще одне те, що противоріччя, що кажуть, що не можна гранулювати. Ну, якщо ми загранулювали, і воно втратило всі властивості, а поросята в нас набрали кращої ваги, чим на сипучки, то значить все, ми, можна так сказати, годуємо без премікса, премікс у нас вилітає. Все, друзі, буду пекти по Надюшку, время прийшло. На цьому буду завершувати відео. Кому сподобалися наші відлучені валечки, не забуваємо ставити лайки. Отака невеличка інформація від мене для моїх підписників, які зі мною діляться і пишуть, і хто дзвонить там. Так само і я поділився от своєю інформацією, що будемо підкормлювати їх сухеньким молочком. Подивимося, який буде результат, краще чи хуже. Ну, але комбікорм їдять. Це дуже-дуже добре. Будемо давати там зранку і ввечері по літерки. Чисто так, як Колюнчик казав. Так що, друзі, Калюнчику привіт. Будемо пробувати, експериментувати ніколи не пізно. От, боятися того, що вони перестануть їсти сухий і будуть навіть тільки їсти молоко, теж не, ну, можна не боятись, тому що попили і далі їдять. Все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну, а хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, смачного таранчука, мінімум падіжа. Усім пока-пока-пока. Да? Лілдосики, все.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Любимо це діло, да? Любимо це діло. Все, комбікорм не висипаємо, оставляємо таку відеречки, потім досипемо. Все, пока-пока. Ну, а мамку будемо чекати, що з 3 по 5 день загуляє. Поросятка не продаються, не пишіть. Там номер чи там скільки коштують. Це поросята для себе, там пару-тройку штук для знайомих. Ай, любим пальці, да? Ай, любим пальці. Смачні пальці.